Час-Тайм. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Американський уряд частково закритий вже двадцять восьмий день. Це найдовший в історії шатдаун. Президент Дональд Трамп скасував поїздку американської делегації на світовий економічний форум у швейцарському Давосі. Бюджетний відділ Білого дому заборонив конгресовим делегаціям використовувати державні літаки та бюджетні кошти для подорожей. Спікер Палати представників Ненсі Пелосі цього ранку вкотре закликала президента відновити роботу уряду, а вже потім домовлятися щодо будівництва стіни. Нагадаємо, понад вісімсот тисяч федеральних працівників наразі не отримують зарплати. Серед них, зокрема, тридцять п'ять тисяч агентів Еф Бе Ер. Напередодні працівники цього бюро відкрили одразу кілька банків їжі у різних точках Америки. Туди вони приноситимуть їжу для своїх колег, які опинилися у фінансовій скруті через закриття уряду. А губернатор Каліфорнії заявив, що штат таки платитиме своїм держслужбовцям допомогу через безробіття, попри заяви Вашингтона про те, що це неможливо. Попри паралізований Вашингтон, Америка починає готуватися до президентських виборів дві тисячі двадцятого. Низка демократів уже заявили про свої наміри кинути виклик Дональду Трампу. І ще десятки досі зважують усі за і проти. І хоч охочих це зробити не бракуватиме, політтехнологи радять членам партії ретельніше обирати потенційних суперників чинному президенту. Наразі очевидних лідерів перегонів серед демократів нема, розповідає Михайло Комодовський.
Wow! Hello, Manchester!
Демократка Елізабет Уоррен однією з перших розпочала виборчу кампанію. Вона вже поїхала у Штати, що першими голосують на внутрішньопартійних виборах – Нью-Гемпшир та Айову.
Today, a minimum wage job
Сьогодні мінімальна заробітна плата не може уберегти матір і малюка від бідності. Подумайте про це, саме це для мене важливо.
До передвиборчого турне демократки приєднується колишній міністр житлового будівництва і міського розвитку Хуліан Кастро.
Разом ми покажемо, що надія може бути більшою за страх, що світло більше за темряву, правда більша за брехню.
Уоррен – одна з кількох жінок-демократок, які або вже приєдналися до гонки, або планують це зробити. Як от сенаторка від Нью-Йорку Кірстен Джилібранд, член Палати представників від Гаваїв Тулсі Габбард, сенаторки від Каліфорнії Камала Харріс та від Міннесоти Емі Клобучар. Також очікується можливе висування колишнього конгресмена від Техасу Бето О'Рурка, сенатора від Нью-Джерсі Корі Букера і колишнього віце-президента Джо Байдена. Всі вони активно брали участь у кампанії демократів під час проміжних виборів минулого року.
Єдине, що настільки потужне, щоб викликати справжній розбрат в країні, це сама Америка. Ми побачили початок цього і маємо зупинити це зараз, прямо зараз.
Байден хоч і найбільш відомий демократ в країні, проте наразі немає жодного представника демократичної партії, який би мав чітку перевагу, каже аналітик Ларі Сабато.
І навіть Байден не лідер.
He's been showing up, you know, thirty, thirty-five, forty percent.
Він демонстрував рейтинги у тридцять-сорок відсотків. Це не настільки добре, як, наприклад, у Гіларі Клінтон в кампанії шістнадцятого року в аналогічний період.
Uh, that's not nearly as good as some frontrunners like Hillary Clinton at this time in the race.
Демократам слід очікувати натовп бажаючих взяти участь у виборах. Попереду довга битва під час праймеріз, каже Джим Кеслер.
I think what's gonna be clear in this nominating process is that it's not gonna be a coronation.
Думаю, під час цього процесу номінації, так званої коронації, яку ми бачили із Алом Гором, який переміг Біла Бредлі у двохтисячному, чи Гіларі Клінтон, яка взяла верх над Берні Сандерсом у шістнадцятому, вже не буде.
What we've seen with Al Gore over Bill Bradley, Hillary Clinton over Bernie Sanders, I think it's gonna be hotly contested.
Змагання будуть гарячими.
Президент Трамп залишається популярним серед республіканців, не дивлячись на падіння рейтингу. Але не виключено, що йому доведеться мати справу з опонентами всередині його партії, як от із колишнім губернатором штату Огайо Джоном Кейсиком.
I would be running to be, you know,
В основі моєї кампанії буде намагання об'єднати країну. Ось про що йдеться.
Готуючись до перевиборів, сам Трамп зосереджує увагу на своїй основній базі. Це може дуже ускладнити намагання будь-якого республіканця скласти йому конкуренцію всередині партії. Михайло Комадовський, Джим Малоун, Голос Америки.
Люди в усьому світі зіштовхуються зі зловживаннями автократів і популістів, резюмує Вахта з прав людини у своїй щорічній доповіді. Втім, дві тисячі вісімнадцятого оглядачі помітили, що люди готові давати відсіч авторитарним тенденціям як у західних демократіях, так і в країнах з традиційно авторитарними урядами, розповідає Юрій Мамон.
У щорічному звіті згадано і Україну. Правозахисники у першу чергу звертають увагу на військовий конфлікт на сході України, у якому, за даними О Б С Є, протягом дві тисячі вісімнадцятого року отримали поранення або загинули щонайменше двісті дванадцять мирних жителів. На решті території країни аналітики відмічають обмеження урядом свободи слова та свободи ЗМІ, посилаючись на необхідність протидії агресії Росії. За даними Інституту масової інформації, станом на жовтень минулого року в Україні було зафіксовано двісті один випадок порушення свободи преси у двадцяти трьох регіонах країни. Також у доповіді Вахти прав людини відмічено і насильство з боку радикальних груп по відношенню до етнічних меншин та осіб із нетрадиційною орієнтацією. У Криму російська влада на протязі усього дві тисячі вісімнадцятого продовжувала репресії проти проукраїнських активістів і кримських татар за їхню опозицію російському керівництву і окупації півострова. Щодо решти світу, то правозахисники відмічають Судан, де проходять масові протести. Місцеві мешканці маршем йдуть до президентського палацу, скандуючи «Свобода, мир і справедливість», вимагаючи відставки президента Омара Аль-Башира. Він прийшов до влади в результаті перевороту тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і з тих пір править залізною рукою.
Якщо ви автократ, то вам дуже зручно порушувати права людини. Це те, як ви залишаєтеся при владі, поповнюєте свій банківський рахунок та розплачуєтеся зі своїми дружками. Тож у таких урядів є свої причини порушувати права людини.
В Малайзії і на Мальдівах виборці скинули своїх корумпованих прем'єр-міністрів. У Вірменії прем'єр-міністр пішов у відставку на тлі масових протестів проти корупції. А в Ефіопії під тиском народу змінили уряд, який роками зловживав владою. У західних демократіях ситуація трохи інша. Там спостерігається зростання популізму серед політиків на тлі глобальної кризи та еміграції. А популізм, в свою чергу, породив і авторитарних лідерів, таких як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і президент Польщі Анджей Дуда. Народи обох країн виступили проти, розцінюючи політику перших осіб держав як зазіхання на їхні свободи. У Сполучених Штатах, йдеться в доповіді, виборці відкинули політику залякування президента Дональда Трампа.
Якщо подивитися по всьому світу, спостерігається такий собі спротив навіть у Сполучених Штатах. Проміжні вибори в Конгрес стали показником несхвалення політики президента Трампа, яка будується на розділенні.
Німеччина, Данія і Фінляндія припинили продаж зброї Саудівській Аравії після вбивства саудівського журналіста Джамала Хашоджі. В Китаї порушення прав людини посилилися. Експерти відмічають затримання одного мільйона уйгурських мусульман на так зване перевиховання.
Якби подібне зробила будь-яка інша країна світу, це б викликало обурення, але Китаю через його економічний вплив це сходить з рук.
У вахті прав людини кажуть, що в першу чергу військові конфлікти дають авторитарним правителям можливість здійснювати широкомасштабні звірства проти цивільних осіб. Юрій Мамон, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Вже наступного вівторка Американська кіноакадемія оголосить номінантів на премію «Оскар». У короткому списку фіналістів категорії «Найкраща документальна стрічка» фільм про війну на Донбасі «Віддалений гавкіт собак». У ній данський режисер Саймон Леринг Вілмонт показав життя на лінії фронту десятирічного хлопчика Олега та його родини. Нещодавно у кількох американських містах відбулися покази цього фільму. А на презентацію у Нью-Йорку приїхав і сам маленький герой із бабусею. Про їхні враження від Америки та реакцію американської публіки на реальні історії людей, які живуть в епіцентрі неоголошеної війни, в сюжеті Марії Прус і Костянтина Голубчика.
дванадцятирічний Олег з бабусею Олександрою Миколаївною споглядає на хмарочоси Манхеттена з парому. Гуляє Таймс-сквер, їде повз Централ Парк, спускається у підземку.
Лише кілька тижнів тому перед їхніми очима була цілком інша картина – війна.
Взрывы могут быть в любое время, и живем мы на пороховой бочке, очень страшно.
Олег із бабусею живуть у селі Гнутове, що за двадцять кілометрів від Маріуполя. Ось уже чотири роки воно на лінії вогню.
Война у нас с прошлого лета.
Показати війну на Донбасі крізь дитячі очі спробував данський режисер Саймон Леринг Вілунд у своїй стрічці «Віддалений гавкіт собак».
Мне кажется, что у меня сердце как будто
Протягом півтора року він приїжджав у Гнутове і документував життя Олега.
или жмет, или как-то. Ну, в общем, мне страшно.
The reason I came to Ukraine and, and I, I, I found Oleg was that I wanted to portray how life, how, how uh, living in a war zone affects kids, especially in that very, you know, impressionable age when you're growing up and you're starting to, and that's love and somebody as Alexandra, you know, uh, she's the rock that, that Oleg can, can draw uh, comfort from, and she's the, the light in her life that, that gives a lot of power to her.
Причина, з якою я приїхав до України і знайшов Олега, це бажання показати, як життя у зоні конфлікту впливає на дітей, особливо у такому віці, коли людина формується. Я хотів зрозуміти, як це позначається на дитині, але в результаті я побачив те, що потрібно, аби вижити у такому місці. Це любов і хтось як Олександра, яка просто скеля для Олега. З неї він черпає затишок, а він світло в її житті, що дає їй сили жити.
Я за тобой соскучилась.
Мама Олега померла, коли він був зовсім маленький. Бабуся Олександра Миколаївна виховує його сама. Каже, пустити у своє життя незнайому людину, іноземця з камерою, було не страшно. Вона боялась лише того, щоб у фільмі не викривили їхнього життя.
Очень было как-то
Було дуже дивно подивитися на себе збоку, побачити, як ми живемо, пережити. Це було зовсім сумно, дивилась зі сльозами на очах. Дуже багато людей не вірять, що ми так живемо, тому дуже добре, що це показали у фільмі. Показали все те, як ми живемо.
показать.
Всех звуков я не боюсь. Пушку не боюсь, а танк не боюсь.
Як і герої фільму, у постійному страху за себе і рідних живуть сотні тисяч мешканців прифронтових сіл і містечок, яким так само нема куди тікати.
Когда войны еще не было,
Раніше, коли війни ще не було, ми добре гуляли, не боялися, що зараз щось станеться. Спокійно бігали по полях, грали у футбол. Все було добре. І тут почалась війна, і нам заборонили ходити на поля, на річку.
на речку.
Про те, що війна зовсім близько, нагадують не лише сцени з фільму, де діти бавляться знайденими кулями чи навіть стріляють зі зброї.
Подаришь одну?
Відчуття постійної небезпеки пронизує навіть тоді, коли герої займаються буденними справами. І особливу роль у цьому відіграють звуки. Звідти й назва фільму.
That's one of the things that's so special about this place. It's sound becomes, uh, you know, a matter of life and death.
Це одна з особливостей цього місця. Звук стає питанням життя і смерті.
And these kids, you know, they, they by now they, they, they can tell quite, you know, accurately how far away was.
І ці діти зараз уже можуть досить чітко сказати, наскільки далеко стався вибух. Якось я спитав військових, чому у них стільки собак.
I was told very early on from a soldier, actually.
Він сказав, що вони допомагають завчасно попереджати їх про наближення вогню, бо вони чують стрілянину раніше, ніж людина.
I was asking, why do you keep all the dogs around? And he said, it's a, it's a, it's a early warning system because they can hear the mortars before we can.
І для мене це чіткий образ, коли гавкають собаки, наближається війна.
And then, you know, for me, that's a very clear image of when dogs are barking, That's when war is coming.
Людей у військовій формі у стрічці майже немає, так само, як і політичного контексту війни. Це свідомий вибір режисера.
Осторожно, Олежек.
Тому американські глядачі, що були на показі у Нью-Йорку, кажуть, тепер хочуть дізнатись більше про причини війни.
I knew there were conflicts with Russia, but
Я знала, що там був конфлікт із Росією, але я не знала деталей. І тепер я відчуваю необхідність дізнатися більше. Фільм дав мені краще розуміння подій, бо це історія з людським обличчям. Те, як люди можуть пристосовуватися до таких жорстоких і жахливих умов, просто нема слів.
A few times I forgot.
Кілька разів я забувала, що там була камера. Відчувалась самотність героїв, їхня сміливість, їхнє реальне переживання у цій жахливій ситуації.
Нью-Йоркська казка тривала для Олега лише кілька днів. Затим він повертається додому, туди, де вибухи снарядів – цілком звичні звуки. Минулий тиждень Гнутове обстрілювали ледь не щодня.
Пока будет дом стоять, пока мы будем здесь. Будем дома.
Марія Прус, Костянтин Голубчик, «Голос Америки».
І насамкінець про поліцію міста Катстаун у Пенсильванії, яка звернулася до користувачів Фейсбук із незвичним проханням. Правоохоронці розмістили оголошення про пошук трьох волонтерів, які б напилися просто у відділку. Добровольці потрібні для тренування офіцерів поліції. Правоохоронці пообіцяли забезпечити алкоголь і висунули кілька вимог до потенційних кандидатів. Зокрема, бути здоровою людиною двадцяти п'яти-сорока років без історії алкогольної чи наркотичної залежності, бути готовими пити міцні напої до сп'яніння та взяти із собою партнера, який попіклується про них після тренування. Готових прийти на допомогу поліції було аж так багато, що правоохоронці змушені були написати додаткове повідомлення, в якому оголосили, що більше волонтерів їм вже не треба. Новини, аналітика реакції на події в Україні із Вашингтона, блоги про життя в Америці. Все це разом із вибраними відеоісторіями можна знайти на нашому сайті час тайм крапка ком. Якщо ви прогавили будь-яку з програм Української служби «Голосу Америки», заходьте і на нашу сторінку у Facebook facebook крапка ком скісна риска час-тайм. Там можна знайти усі наші програми, сюжети, статті, взяти участь у розіграші призів. Не забувайте коментувати, пишіть, що вам подобається, а що ні. І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивилися «Час-Тайм». Вмикайте нас вже в неділю. На все добре. Па-па.